Вітаю! Сьогодні дуже довгоочікувана розпаковка колоди, яка вже в мене в третій версії потрапляє до мене до рук. Спершу в мене була ця колода в російськомовній версії, яку я купувала в Україні, але вже в Україні її було у вісімнадцятому році важко дістати. Але якість російськомовної версії мене настільки не вразила, що я до двадцять другого року взагалі її не використовувала, навіть не діставала з коробочки. В двадцять другому році я розпродала всі свої російськомовні колоди, і в тому числі і цю, і це була російськомовна версія Таро вікторіанських фей. Ну, я вже в назві <laughs> вкажу назву цієї колоди. І ось в двадцять третьому році, десь на початку, я побачила видав... цю колоду видавництва Левелін. Вона була абсолютно нова, я її придбала. Якість мене теж, м'яко кажучи, не вразила, хоча в порівнянні з російськомовною вона була набагато краще, звичайно. Ось у мене я тільки старші аркани з тої версії Левелін зараз склала по порядку, тому що я хочу їх порівняти. І буквально через кілька місяців після цього авторка цієї колоди розповідає в соцмережах, що вона планує разом з художником перевидавати цю колоду, зробити авторське видання. І, звичайно ж, я не могла оминути таку можливість, тому що, почавши в двадцять третьому вже році працювати з цією колодою, я просто закохалась у характер персонажів цієї колоди. Отже, а, ще чим мене вона здивувала, в тому, що, наприклад, от для, до мене в Грецію вони її відправляли з цією роздруківкою, де грецькою мовою є інформація про місце, де вони пакували, місце, адресу людей, які, ну, от Луна Везерстон – це авторка, і, я так розумію, власниця, ну, оцієї компанії, компанії, яку вони створили для того, щоб зробити цей, це видання. І дійшло все доволі швидко, але чекала я на цю колоду дуже довго, тому що запустили вони, ну, авторка і художник, запустили кампанію Кікстартера, це було десь два роки тому, це було навесні двадцять третього року, ну, це була пізня весна, по-моєму, це був травень, якщо я не помиляюсь. І до кінця року вони мали вже десь в листопаді-грудні двадцять третього вони мали вже розіслати ці колоди. Але через те, що в процесі видавництва колоди їм довелося змінювати видавця, тому що вони хотіли зробити такий собі набір, де буде не тільки колода, а де буде гарне видання книжки супровідної до колоди. Вони також заявили, що буде скатертина до колоди, поштові картки, Доволі швидко вони також вирішили, що зібраних коштів їм вистачить, тому що це була доволі успішна кампанія. Вирішили, що зібраних коштів їм вистачить для того, щоб було не, не одна колода в наборі, а дві. Одна стандартного розміру і одна е, карманного, міні або міні. Тому е, через все це були великі затримки з виробництвом, і от тільки в січні двадцять п'ятого року самі оці видавці, вони отримали колоду до себе на, в Каліфорнію, по-моєму, де вони живуть, звідти вони вже робили розсилку. Хоча е, замовляли вони це все в Китаї, і з Китаю частково вони вже в двадцять четвертому році відправили ці колоди прямо з виробництва до тих, тих клієнтів, які жили в Азії. Я ще тоді не дивилась ніяких оглядів, але сьогодні ми з вами нарешті... Я не, не витримала, звичайно, деякі огляди я вже потім подивилась, коли вже а, там, в Західній Європі, в Америці стали отримувати цю колоду. Отже, оце в нас такий набір, коробка. Коробка, звичайно, здоровенна просто, з магнітним таким механізмом. Гері Ліпінкот – це художник, який малював цих чудових фей. Дуже люблю цю колоду. У мене є огляд на колоду таро вікторіанських фей, це у мене видавництво Левелін, якщо комусь цікаво. Отже, це видання у нас іде з сертифікатом автентичності, пронумерованим. Там я не знаю, скільки їх, по-моєму, трохи більше двох тисяч. Далі в нас іде така картонка. Просто картонка. Тут у нас іде те, про що вони не попереджали. Тобто це було не заплановано. Це такий записник. Так, ну це, про це вони попереджали. От про записник вони не попереджали, що він буде. І подивіться, який він чудовий. Давайте, мабуть, я так зроблю. Тут ескізи з самої колоди, з різних карт. На кожній, на кожному розвороті, не на кожній сторінці, але на кожному розвороті є ескізи. Ну, це, наприклад, у нас маг. Це король, по-моєму, король жезлів, король весни. Місяць, аркан місяць. Двійка пентаклів. Це в нас король мечів. Мечів? Чи король, по-моєму, мечів, король зими. Королева жезлів, королева весни. Оцих товаришів я не, не згадаю, до речі. Це, по-моєму, лицарі. Якісь лицарі.
Ну, він невеличкий, він в м'якій палітурці, цей записник, але все одно дуже приємно. Далі те, що, в принципі, очікувала я, це картки, поштові картки. Їх доволі багато. Ось вони <laughs> оформлені таким чином. Фейська пошта. І далі в нас теж зображення карт. Це у нас дев'ятка келихів, по-моєму. Закохані, ну там закохана сила, паж осені, або вісник, там не паж, а вісник, вісник осені, вісник е, е, літа, вісник зими, відлюдник, король келихів, королева келихів, двійка пентаклів. Так. А це е, те, що вони називали скатертиною, ох, вибачте, скатертиною для м, карт. Але ну, це явно не скатертина, тому що тканина дуже-дуже тоненька. Так, а ну-ка, давайте я посуну трошки. Ну ось, тут всі в нас герої, по-моєму, зі старших арканів, наскільки вони це заявляли, що це будуть ам, герої старших арканів. Ну от я вже тут бачу колесо, колесо фортуни, відлюдник, сила. А, вони навіть по порядку. Е, е, колісниця, закохана, вікарій, імператор, імператриця, жриця, маг, дурень, всесвіт, суд. Ну так, вони тут всі по колу. Але тканина дуже тоненька, і сама оця так звана скатертина, ну це хусточка просто. <laughs> Вона дуже, ну, вона маленька і тоненька. Ну як маленька? В мене, в принципі, от зараз оця скатертина, вона приблизно такого ж формату. Але різниця в тому, що оця скатертина, бачите, вона з дуже цупкої тканини з бавовни. А, і на неї дуже зручно розкладати карти, тому що вона тримає форму, вона там не... Ну, їздить по дуже сковській поверхні, але ну, не сильно. А цю я навіть розправити не зможу під карти, тому ну, це такий більш аксесуар якийсь, я не знаю навіть. Хто любить хустинки на шию, це, от, мабуть, для цього, але навіть на шию вона прям така, знаєте, впритул. <laughs> Ну, добре, це була така не, не головна е- складова цього набору. Далі в нас іде, цього разу в нас іде книжка, і книжка дуже відрізняється. Хвилиночку.
Думала, що знайду книжку з першого видання, ну, з того, що, що в мене є від Левелін, але, мабуть, його поряд немає. Ну, воно ось такого було, як це в мене Таро Левелін, чорно-біле. Книжечка така ж була і в Таро вікторіанських фей. Десь вона в мене є, не підготувала я її. Ця вже, бачите, зовсім інший папір. Такий, як це називають? Ем, забула. Ну, ви розумієте, гладкий такий, мілований. Кольоровий друк. Тут вони додали м, е, розклади, яких не було в попередній книжечці. І далі йдуть описи. Зображення карти і опис. Описи, наскільки я бачу зараз, по-моєму, ідентичні саме описи карт. Ну і самі зображення карт не змінились. Тут бібліографія. Ще у нас тут є така закладочка. Ну, коротше, це видання, звичайно, не порівняти з попереднім. І цікавий такий формат тоненький. І далі в нас ось ці карти, і бачите, в якому вигляді ці вкладки. Вони, я так розумію, у всіх в такому <laughs> вигляді чомусь. Вони прям дуже сильно покоцані, просто ледь тримаються купи. І далі в таких твердих коробочках у нас сама, самі колоди. Мінька і стандартна. Ну що, я прибираю тепер вже коробку. До речі, стандартна тут не зовсім стандартна, вона трошки більше за стандартний формат карт. Стандартний у нас сім на дванадцять, наприклад, так? Ця трошки більша. Зараз я порівняю з попереднім виданням від Левелін. Так. І мінька. Тут уже просто йдуть е, картонні коробочки, ось такі. Змінили вони сорочку. Ось бачите, це стара сорочка видавництва Левелін. Також у нас рамок у нас не було, але був оцей внизу підпис. Зараз у нас немає рамок і підпис, ну він якби майже частина малюнку. Ну і, звичайно, ці зрізи золотаві. І вони, бачите, вони якби не суперглянцеві. Тому що коли золото це суперглянцеве, воно мене трошки бісить, якщо чесно. Я не дуже люблю ці золоті зрізи.
Так, ну і ось це у нас, по суті, основна причина, через яку все це видання і робилось. Трошки будуть липнути карти. Ну, давайте порівняємо розмір. Давайте отак. Ну, ви бачите, доволі значна є відмінність. Сантиметр вгору і, ну, десь пів сантиметра збоку. Ну, і по кольорах теж відмінність, певна, є. Трошки тут більш прохолодні кольори. Теж золотавий зріз. Та ж сорочка оновлена. От. По суті, вони використали ту ж ідею, тільки додали ще метелика. Ну, там, де феї, там у нас і метелики. Я дуже швиденько зараз пройдусь. Це не огляд самої колоди, у мене огляд вже є. Я не думаю, що варто повторюватись. Так, почекайте, в мене тут два дурня. У мене два дурня? Хм, цікаво. Я маю надію, що це не означає, що в мене немає якоїсь карти. Добре, подивимось. Ну, просто от порівняємо кольори. А тут навпаки, ніби тут більш прохолодні кольори, а тут трошки-трошки тепліші. Тобто все відрізняється в залежності від карти. Цікаво було спостерігати протягом всієї цієї кампанії, ну, уявіть собі, затримка півтора року. Це доволі велика затримка. І я вже спостерігала в інтернеті раніше подібні ситуації, коли а, були затримки а, з відправкою колод з кікстартеру, і ну, люди починають писати ем, повідомлення творцям. Творці бувають різні, хтось охоче відписує, повідомляє причини затримок, хтось взагалі може ігнорувати і нічого не відписувати. Буває все по-різному. Ну і зазвичай люди діляться в соцмережах своїм досвідом от спілкування з такими творцями, які затримують вихід, або у яких затримується вихід їхніх продуктів. Ну, оскільки я цікавлюсь таро, то я в основному маю досвід спостерігання за такими розборками, пов'язаними з видавництвом авторських колод таро. Але <laughs> і зазвичай, от завжди, коли є такі великі затримки, ну, трапляються срачі. Будемо відверті, срачі різної, різного градусу. Буває прям дуже гаряче, буває так не дуже. Але що мене здивувало в цій саме кампанії, що тут срачів взагалі не було. Ніхто не жалівся. Люди півтора року чекали, хтось там писав якісь повідомлення, творцям колоди, там запитували, в чому справа. Ну, треба віддати належне творцям. Вони щомісяця робили розсилку, в якій вони повідомляли, на якому етапі вони зараз знаходяться. Коли вони міняли видавця, вони пояснювали, чому саме. Там виявилося, що попередній видавець, вони хотіли, щоб це була, щоб це був бізнес, ну, яким володіють жінки, ну, так, таке сестринство проявити, таку підтримку сестринську. І оскільки це був набір, то ну, там, як ви бачите, в цьому наборі багато компонентів. І решту компонентів їм зробили, як вони хотіли, а саме карти вийшли не дуже добре, і вони від них відмовились в результаті. От подивіться, тут вежа, набагато більш теплі кольори, ніж в цій від Левелін. І бачите, що мені ще не подобається в, в цих картах від Левелін. Я активно користувалася цією колодою, ну, мабуть, місяці три. І вона вже виглядає так. Ну, і потім я періодично брала її, тобто вона в мене не лежала без діла, але останній, наприклад, рік я нею точно не користувалася. Частково через те, що я вже знала, що прийде ця колода, і я планувала цю подарувати іншій людині, але в результаті інша людина отримає іншу колоду. Але ем, от дивіться, яка тут також якість. Ну, тобто, цим мені не подобається саме Левелін, що якість тут прям не дуже. Оця якість, мені здається, набагато кращою, вона буде набагато більш витривалішою. Так, так от, що я хотіла сказати, що це була дуже спокійна, хоча й дуже затягнута кампанія. І коли міняли видавця, вони пояснили, що от карти в них не вийшли з першим видавцем. Через це вони будуть знаходити іншого видавця. Це все в Китаї. Вони знайшли іншого, потім вони писали, що от спочатку ж роблять тестовий примірник цього набору, потім вже вони затверджують його, і потім вони дають добро на публікацію решти. І вони кожен місяць, ці творці, робили розсилку і повідомляли, що там в них відбувається. Тому, з одного боку, якби у мене не виникало бажання їм писати і давати додаткові запитання, тому що, ну, якби і так все зрозуміло. Вони що можуть, те й роблять. Аби як вони робити не хотіли, а щоб зробити не аби як, довелось почекати. Ну, я вирішила, що я почекаю. І, чесно кажучи, я зовсім не жалкую, що я почекала. Трошки карти липнуть. Також мені подобається те, що тут такий фініш, він, ну, матовий, можна сказати. Не супер матовий, але майже матовий.
Дуже мені це подобається. І ще, що я помічаю, що через те, що тут дуже деталізована промальовка, працювати лише з маленькою, от як з основною колодою, не маючи великої, мабуть, важкувато. Тому що тут багато деталей, які варті того, щоб бути прям збільшеними, щоб їх можна було розгледіти добре. Трошки карти липнуть. Ну, я, мабуть, не буду зараз до кінця вже проходитись. Я думаю, що ви зрозуміли сенс, якщо ви десь побачите саме в цій якості колоди, щоб ви знали, звідки вони і як вони створювались. Я не знаю, чи ще залишки колод є на сайті творців, тому що зазвичай, коли робляться ці кампанії на Кікстартері, то творці роблять трошки більше, ніж оплачено, тому що ну, гроші дозволяють це зробити. І вони також так зробили, в них якась кількість є надлишок колод, які вони виставили на продаж. Я не знаю, чи вони ще є в вільному доступі, але якусь частину вони продають і поза Кікстартером, але я не думаю, що їх будуть продавати дуже довго. Ось подивіться цю десятку, десятка весни або десятка жезлів. Ну, на маленькій карті важкувато все розгледіти. На великій карті це видно набагато краще. Мені, оскільки я вже знаю цю колоду, мені буде нормально працювати з маленькою. А тому, хто от перший раз бере в руки колоду, мені здається, краще працювати з картами нормального розміру. Ну все, дякую вам за увагу. До нових зустрічей.